Так, друзі, можете мені поспівчувати. Бачите, що яку ми роботу робимо? Не повірите, дружини немає вдома. Ну, ще у нас є там телятко. Дві дійки треба видоїти. Побачимо, що у нас вийде чи не вийде. Коровочку помили, чистенько. Будемо доїти. <laughs> Так, пів корови ми видоїли. Дружина казала, має бути більше молока, ніж оце воно. Так, думаю, кіт тут нас не вкраде. Щось там нас воно мало дало. Корова після утелу це дві, дві дійки. Ну, так дружина мене проінструктувала. А другі дві дійки наше телятко. Я думаю, йому відро молока, а молоко, до речі, жирне. О, яке теля. Аж блистить. Виходь. Виходь. А ну. Все, все твоє решта. Все решта твоє. Корова боїться нас. Притиснулося, не дає пройти. Але він знає, яку сторону. Вже він, вже, <laughs> бачите, як той бик навчений. Як той бик навчений. Цю сторону не бере. Бере ту сторону, що йому залишають. Не видно, чорний бик. Не видно його. О, працює прекрасненько. <laughs> Трошки видно, так? Да? Трошки видно. Я не знаю, вже ми руки потерпли б без, без привички. Корова після утелу. Ну, добре, що корова дуже спокійненька. Так, мазурка. Корова спокійненька. Дружина поїхала. Повезли, там треба в лікарню. Заставили нас. Не наша то робота. Ну, хай він собі справляється своєю роботою. Йдемо, ми будемо сидіти, поки ніхто не вкрав нашого молочка. Я думаю, щось то мало вона нам віддала. Корова після утелу. Піде цілий день на пасовище. Ну, думаю, все буде добре. Ну що, поспівчувайте мені. Таке буває дуже рідко, надто рідко, але прийшлося. Пишемо коментарі, пальчики. Я думаю, що таке відео заслуговує на пальчики вгору. Відео не закінчилося на цьому. Бачите, у нас вже помічники зразу знайшлися. Як доїти, то не було. Не було помічників. Ох, такий худенький, так? Худенький? <laughs> Аж блистить на ньому шкіра. Шерсть, точніше. <laughs> Чекай, будемо зараз цідити і трошки вділимо, так? Щось дуже мало ми надоїли, не знаю. Ну, котові за те вистачить. Не віддала вона мені. Не знаю, може там телятку трошки, трошки поправить нашу роботу.
Як, смачно? Ей. Смачно? Мовчить. Смачно, напевно. Все, всім до побачення.